Увага! Гуманітарний хаб, розміщений в Центрі культури та дозвілля, і далі надає допомогу. Продовжується видача продуктових наборів мешканцям міста похилого віку та особам, які опинилися в складних життєвих обставинах. Зазначена допомога надається в Центрі допомоги Білгород-Дністровського міського штабу взаємодії та турботи, приміщенні міського центру культури та дозвілля по вулиці Кирилова, 16. Наголошуємо, що видається один пакунок на родину, що проживає за однією адресою. При собі мати документ, посвідчуючи особу, та пенсійне посвідчення або інше посвідчення, яке надає право на таку допомогу. За цією ж адресою внутрішньо переміщені особи можуть отримати продуктову, речову допомогу у вигляді одягу та взуття, предметів особистої гігієни, постіль, рушники, кухонне начиння. В осінньо-зимовий період проходить забезпечення теплими ковдрами, матрацами, приладами освітлення, сонячними ліхтарями. Гарячими обідами соціально незабезпечені верстви населення за талонами, що видаються в міськвиконкомі, забезпечує соціальна їдальня в одному з загальноосвітніх навчальних закладів міста. Для організації такого виду допомоги долучилася всесвітня благодійна організація World Kitchen Central. Нагадуємо, що під час повітряної тривоги обслуговування не проводиться. Всім рекомендовано пройти до укриття. Ірина Вербинська, Віталій Солодухін, Перший муніципальний.